Диковинка на наших виноградниках. Фестіве. Виноград канадської селекції морозостійкий. Шершні, блін, задовбують. Падло ти таке, блін. Де він, гад? Десь я його в нокдаун відправив. Сука. О, хто казав, що не шершні. Такий мух здоровий на фоні винограду. Так от. Так, до винограду. Виноград рідкість на наших виноградниках, не такий він частий. От, ну, в моїй колекції він є. Виноград Фестіве канадської селекції, середньостійкий до грибних захворювань. Ну, лоза чиста. От рислінг рейнський з п'ятнами. Поряд Фестіве, чиста лоза. Пережив зворотні заморозки, також от відмерзла, відбив бруньку, дав сигналочку. Що по ньому можна сказати? Запилений чудово. Не дивимося сюди, бо вже його шершні з'їли, я його забув, що він у мене є, цей, ця сигналка. От. Обіцяють, що стійкий до гнилей, сірої, чорної гнилі. Середньостійкий до грибних захворювань мільдіоїдіум, я казав уже, так? От. Запилення нормальне. Цукристість, зараз побачу. Ось така ягодка, бачите? Красива чорна ягода. Пуля. М'ясиста. Ось така. Ягодка поки що до десяти грам. Морозостійкість обіцяна двадцять сім тридцять морозу. Цукристість винограду Фестіве вісімнадцять брікс. Як класно видно. Консистенція м'ясисто-соковита така в нього. Хрустка. Солодкий. Кислинка не виражена. Стигло на дівіазус напоминає за смаком. По запиленню все, ну так візуально схоже на забаву.
Виноград Фестіве, дві тисячі двадцять п'ятий рік, двадцять дев'яте серпня.